Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. Російська влада вперше публічно визнала, що запроваджені санкції та стеля цін, ну, так званий прайс-кеп, почали створювати проблеми для експорту російської нафти. Про це заявив віцепрем'єр та колишній міністр енергетики Росії Олександр Новак в інтерв'ю пропагандистському агентству ТАСС. Він зазначив, що у Росії виникли проблеми зі страхуванням суден, які використовують для експорту нафти. За його словами, проблеми через санкції пов'язані з неможливістю у повному обсязі компенсувати втрату страхових послуг. Також він визнав, що Росія не здатна запустити свій механізм страхування російських танкерів, який мав би замінити західну страховку. А інша новина на цю ж тему. Росія погрожує, погрожує скоротити видобуток нафти до п'ятисот-сімисот бар, сімсот тисяч, звісно, барелів на день на початку дві тисячі двадцять третього року у відповідь на впроваджений прайскеп. Про це е, заявив е, той самий Новак, е, його цитує вже е, агенція Bloomberg. Анонсований рівень складає всього п'ять-шість відсотків від того, е, який росіяни видобувають зараз. Новак заявив, що Росія спробує знайти спільну мову з колегами, або аби запобігти таким ризикам, але зараз воліє ризикнути скороченням виробництва, а не дотримуватися політики продажів відповідно до цього порогу. Інша з новин, також на ту саму тему, говоримо про енергоносії російські. Пам'ятаємо про те, що були введені санкції, звісно, щодо енергетичного ринку Росії, був введений поріг цін з боку країн Великої Сімки. Визначили, що російська нафта не може продаватися дорожче, ніж шістдесят доларів. Так от, ще одна новина, яка нам вже тут дуже подобається. Дефіцит бюджету Росії може перевищити заплановані два відсотки ве ве пе у дві тисячі двадцять третьому році, оскільки обмеження нафтових цін від Великої Сімки знижує експортні доходи Росії. Про це вже заявив російський міністр фінансів, фінансів Антон Силуанов, пише Reuters. Про це будемо говорити з нашою наступною спікеркою. З нами на зв'язку Лана Зеркаль, радниця міністра енергетики України, надзвичайна повноважна амбасадорка. Пані Лано, добрий день, вітаю вас в ефірі.
Добрий день.
Тож, ну от зараз, звісно, в кінці грудня, наприкінці грудня, наприкінці року є така традиція, щоб підбивати підсумки року, того, що ми змогли досягти. Зрозуміло, що з самого початку широкомасштабної агресії російської проти України Україна робила все для того, щоб придушувати російську економіку. Пам'ятаємо, що, ну, мабуть, найзначнішою частиною цієї економіки є саме енергоносії, нафта та газ. І от якщо от зараз подивитися на те, що ми змогли досягти за десять місяців, як ви це оцінюєте?
По-перше, я оцінюю, що ми – це ми колективне ми. Ми – це ми разом з західним світом, разом з цивілізованим світом. Тому що насправді для них відмовитися від російських енергоносіїв було дуже суттєвим викликом. І якщо в березні це дуже було важко уявити, особливо в Німеччині, то зараз наприкінці року Німеччина повністю відмовляється від російської нафти. Німеччина повністю вже незалежна від російського газу. І, в принципі, рівень незалежності цієї ж Німеччини від російських енергоносіїв зведений до історичного мінімуму. Це було дуже важко уявити і взагалі спробувати в березні передбачити таку можливість було неможливо. Ми були всередині березня з візитом в Німеччину і починали своє європейське турне за санкції саме з Німеччини. Німецький міністр, віце-канцлер Хабек говорив нам, що вони дійсно зробили помилку щодо своєї залежності від російських енергоносіїв, але що вони не можуть так швидко відмовитися, бо це вб'є їхню економіку. Але бачите, змогли відмовитися, нічого не вбили, дійсно, трохи важко, але не так важко, як нам, я думаю.
Ми розуміємо, так? І от якщо повертатися до новини, я тут її озвучував в ефірі, тобто йдеться про те, що нібито російська влада вперше визнала, що запроваджені санкції та стеля цін на російську нафту почали створювати проблеми для її експорту, так? От тут цитують колишнього міністра енергетики їхнього Олександра Новика. Він каже про те, що ну, неможливо у повному обсязі компенсувати втрату страхових послуг. Це з одного боку. А з іншого боку маємо ну, заяву експертів санкційної групи Єрмака Макфола, яка каже про те, що все одно ефект обмеження цього прайскепу він недостатній. Вони кажуть, що справжній удар по Кремлю може завдати прайскеп лише нижче, ніж тридцять п'ять доларів. Пам'ятаю також звернення президента Зеленського, де він говорив про те, що це, ну, якби можливості, які ми, а, на жаль, не використали от тут придушити. То от як оцінювати цю ціну в шістдесят доларів? Яким буде, ну, чи це вирок для е, нафтової індустрії Росії, чи все-таки ні?
Ну, я б розподілила ваше питання на декілька складових.
Перше, ми завжди завищуємо свої очікування і вимірюємо е, успіх тільки тим, наскільки наші очікування здійснилися або не здійснилися. На мій погляд, це не дуже коректний підхід, особливо в стосунках з західними партнерами, які, е, перш за все, намагалися втримати ринок. І так, щоб не було дійсно великого впливу на ціну у зв'язку з запровадженням ембарго та ще й цінових обмежень. Те, що вдалося зробити, було дуже неочікувано. Дуже було багато скептиків, які дійсно казали, що не можна вводити там стелю в шістдесят доларів, що треба її вводити набагато меншою. Але якщо подивитися на ефект, якого досягли у зв'язку з введенням саме цієї стелі на нафту, то ефект набагато кращий, ніж будь-хто очікував. Тому що нафта зараз вже світові ціни падають нижче цієї стелі, і цю стелю вже дотримуються тільки виключно формально, тому що ціни пішли вниз. І це надало можливість убезпечити ринок від шокових потрясінь і непередбачуваних коливань ціни, а також зменшити російські прибутки, тому що росіяни вже зараз торгують нафту набагато менше, ніж навіть п'ятдесят, тому що їм доводиться її продавати з суттєвою знижкою. А крім того, якщо подивитися на падіння попиту на російську нафту, то можна зрозуміти, що ринок впорався з виключенням російської нафти з торгівлі і без стрибка цін вгору навіть зменшив споживання і закупівлю російської нафти за останні тижні, там п'ятдесят чотири, мені здається, відсотку було падіння після введення цінової стелі на світових ринках. І це не тільки Європа, це взагалі і Азія також. Тому що якщо ціни всі приблизно однакові, то найлегше купувати ту нафту, яку можна легко страхувати, з якою менше ризиків. А ту нафту, на яку більше ризиків, то можна купувати дешевше. Тому всі запропонували росіянам ще більше дискаунту давати і ще менше заробляти на цій нафті. Я би сказала, що вправа вдалася, навіть незважаючи на те, що наші очікування були іншими.
Пані Лано, а чи могли б ви пояснити, ну от, ну, більш докладно цей механізм, як це спрацювало, так? Ну, якщо дивитися, ну, як це сказати, не, не спеціалістам в цій сфері, то, ну, що ви бачите, так? Є ця стеля в шістдесят доларів. Хтось каже, так Росія і раніше продавала нафту дешевше, ніж шістдесят доларів. Але, ну, звісно, ви кажете про те, що таким чином змогли убезпечити ринок від, там, шокового зростання цін. Чи могли б ви більш докладно пояснити, як це спрацювало?
Ринок е, не був шокований від різкого зменшення пропозиції. Пропозиція залишилась на тому ж рівні, на якому була, а попит зменшився. Тому іде падіння цін. І крім того, немає такого, щоб не було, було дефіцит на ринку. Тому іде ціна на зниження. Крім того, всі очікували дійсно, що росіяни перестануть торгувати. Вони не перестали торгувати, попри всі заяви, але їм довелося зменшувати свої ціни для того, щоб залишатися на ринку і конкурувати з іншими. Проте інші можуть користуватися всіми перевагами легальної торгівлі. І їм не треба давати дисконти своїм а, покупцям для того, щоб вони продовжували купувати. А росіянам довелося давати значні дисконти. І це зменшує їхню, а, їхню привабливість і їхню взагалі отримання їхніх прибутків дуже суттєво. А крім того, їхню нафту ніхто не хоче купувати, бо ціна пішла вниз і є інші пропозиції, тому зменшується і їхня кількість замовників цієї нафти. Навіть та, та ж Індія спокійно купує у Арабських Еміратів та у Саудівської Аравії, які також пропонують зараз низькі ціни. А у росіян збільшується кількість нафти, яку вони не можуть нікому продати. Це, звичайно, призводить до зменшення видобутку. І те, що Новак розповідає, ну, він розповідає казочки для внутрішнього споживання. В них вже зменшилось дуже суттєвий видобуток. І ми говорили, що в них зменшиться там на двадцять-двадцять п'ять відсотків, в них вже більше тридцять відсотків зменшення видобутку. А це тільки початок, тому що європейський ринок – це п'ятдесят чотири відсотки їхньої торгівлі. І якщо порахувати, то ми зможемо з вами скоро дуже побачити, наскільки зменшились їх видобуток і наскільки зменшуються їхні доходи в бюджети. Дуже різні бюджети, тому що в них є там доходи, які вони отримують від експортних податків. Вони їх зараз зменшують. У них є доходи, які вони отримують в їх федеральний бюджет. Вони зараз дуже суттєво зменшуються. А вже не кажучи про те, що ці е, регіони, де видобувається нафта, вони будуть ставати не просто депресивними, а вони будуть вимира-, вимирати, тому що там нікому не буде місця і нікому не буде роботи, що там, що там робити.
Це, це дуже приємно чути, дуже приємно чути. А от як ви оцінюєте заяви з боку Китаю, так, який, ну, вже декілька разів е, за допомогою різних спікерів, різних високопосадовців заявив про те, що має намір поглиблювати співпрацю з Росією, йдеться саме про економічну. Е, чи можуть вони, скажімо, почати, я не знаю, чомусь споживати набагато більше нафти та газу? Чи можуть вони компенсувати те, що е, зараз росіяни втрачають на інших світових ринках?
Всі експерти сходяться в одній позиції і в аналізі, що Китай не може збільшити споживання російської нафти з різних причин. Перш за все, обмеження доступу цієї нафти на китайський ринок. Вони не можуть її збільшити суттєво. В росіян немає флоту для того, щоб доставляти нафту туди. Крім того, як я вже сказала, що зважаючи на загальне падіння ціни на нафту на світових ринках, Китаю набагато легше купувати цю нафту у країн Близького Сходу, ніж у росіян. Тому, ну, це взагалі Китай, він поводиться виключно в своїх інтересах і формує свою політику, виходячи з власних інтересів. І якщо він може отримати якийсь зиск від росіян, там, зменшивши їхні прибутки, збільшивши свої інтереси, а розміщуючи там свої виробництва чи взагалі проводячи експансію на території Російської Федерації, а ми всі знаємо, що там вже проживає дуже багато китайців, і вони розповсюджуються там дуже добре. Тому я б сказала, що це таке, а, знаєте, намагання трошки приспати росіян, щоб вони не бачили, як Китай продовжує а виключно діяти во власних інтересах і забезпечувати собі надприбутки там, де вони раніше не заробляли.
Пані Лано, я впевнений, що ви також чули про е, нібито тіньовий флот танкерів, е, який закупила Росія, який вона використовує. А чим нам загрожує цей тіньовий флот танкерів? Чи вірите ви в його існування?
Ну, по-перше, нам це нічим не загрожує, і це добра новина.
Ні, ну я маю, я маю на увазі, вибачте, будь ласка, я маю на увазі, що вони просто зможуть продавати цю нафту, отримати, отримувати прибутки і фінансувати війну.
Ні, вони не зможуть продавати цю нафту. Вони не зможуть продавати цю нафту, в них дуже обмежена можливість купити ці танкери. І той же Новак вже визнавав, що на це піде не один рік, не два роки, а це ціла програма буде потребуватися для збільшення можливості росіян самостійно а, доставляти свою нафту своїм споживачам в світі. Тому я би сказала, що це просто намагання тримати обличчя при дуже поганій грі.
А от знову ж, повертаючись до цього Новака, так, він віце-прем'єр, колишній міністр енергетики Росії, а він, значить, заявив, що Росія має намір скоротити видобуток нафти до п'ятисот-сімсот тисяч барелів на день на початку дві тисячі двадцять третього року. Це для них буде постріл у власну ногу, чи вони дійсно зможуть цим чогось досягти для себе?
А це скорочення від чого? Від того скорочення, яке вже відбулося, чи це додаткове скорочення до запланованого скорочення? Ну, <laughs> просто я тут жартую з одного боку, а з іншого боку, вони намагаються хоча б якось представити це як заплановане, як те, що вони свідомо роблять. Але я думаю, що в них є певний відчай від того, що вони нічого вже не можуть контролювати, і що всі їх прогнози, які вони робили, не справдились, що ціна не підскочила, що Європа не замерзла, що у Європи є достатньо постачальників з Азії, з інших частин світу, включно з Сполученими Штатами, і що в них немає дефіциту без росіян, що всі можуть жити без них. Це для них просто була непропустима навіть думка, що без них зможуть обійтися і без їхніх енергоносіїв може продовжувати життя. І я думаю, що тут вони можуть все, що завгодно зараз вигадувати, робити якісь прогнози. Вони не справдилися вже і не будуть такими, що зможуть якось справдитися в наступному періоді. Якщо навіть подивитися на ціни на газ, які зменшилися зараз, менше там тисячі за кубометр, дійсно це ціна ще досі велика, але порівняно з трьома тисячами, то це значно зменшилась ціна на ринках, незважаючи на зимовий період. Якщо подивитися на ціну на електричну енергію на європейських ринках, то є певні моменти зараз і часові рамки, в яких навіть в Європі ціна буде нижчою, ніж в Україні. Якщо подивитися на ціну на нафту, на нафтопродукти, то немає ніякого такого коливання, яке б спричинило невдоволення або кризу. Дійсно є питання дефіциту в певні години в Європейському Союзі електричної енергії, але воно ніяким чином не пов'язано з росіянами. Наприклад, у Франції це питання виключно їхніх проблем з атомною генерацією, тому що в них не заплановано вийшли з ладу декілька, а, ну, декілька, там під десять атомних блоків, які потребують термінового там ремонту, який не був запланований. Тому вони зараз вперше стали нетто-імпортерами, а не нетто-експортерами електричної енергії. Але це все знову ж таки не пов'язано з росіянами. Вони були впевнені, що без їхніх енергоносіїв ніхто не зможе продовжувати нормальне життя і що їх не можна ніким замінити. Замінили. І це для них, я думаю, дуже велика, суттєва не тільки проблема і програш в їхній свідомості, а це для них, ну, фактично поразка. Тому що вся їхня політика базувалася на переконанні, що без їхніх енергоносіїв ніхто не зможе вижити.
Ну от і на підтвердження ваших слів знову процитую цього віце-прем'єра російського Новака. Тут також є такий саркастичний коментар, коментар щодо того, що Москву перестали влаштовувати введені нею санкції, нею, так? І там йдеться саме про постачання газу вже до Європи, газопроводом Ямал-Європа, що Москва вже заявляє, що готова відновити його. Тут треба зазначити, що саме Росія ввела санкції проти тридцяти однієї європейської компанії. одинадцятого травня це відбулося. І от зараз вони кажуть, та ні, ми вже готові постачати. І тут є навіть, ем, значить, таке пояснення від цього Новака, що європейський ринок залишається актуальним, оскільки дефіцит газу зберігається, а ми маємо всі можливості для відновлення поставок. І от, що трубопровод цей Ямал-Європа був зупинений із політичних мотивів. Тобто вони все одно намагаються якось Європі сказати, та ні-ні-ні, ви без нас не можете, ми зараз запустимо цей Ямал-Європа. Чи це так?
Я думаю, що вони намагаються сказати трошки інше, що ми, ми ж нікуди не поділися, ми тут. Ви там, звичайно, щось змогли зробити, але ж ми ж краще, ми ж вас знову ж будемо любити, давати вам найкращі ціни, привабливі, будемо вас колисати знову. Це ми просто якось розгубилися, мабуть.
Я думаю, що так і є. Пані Лано, дуже дякую вам за цю розмову. Лана Зеркаль, радниця міністра енергетики України, надзвичайна і повноважна амбасадорка, була з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.